Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Що таке любов? В одному величезному лісі жило маленьке зайченя на ім'я Тишко. І якось у нього видався дуже сумний день. Зрання йшов дощ, на голову зайчикові впала шишка, загубилася улюблена іграшка, а всі друзі кудись поділися, і ні з ким було навіть пограти. І так розсердилося бідолашне зайченя, що не змогло стримати сліз. Сіло під берізкою і голосить: «Як усе погано, як сумно, не любить мене ніхто». «Зайченятко, чому ти кажеш, що ніхто тебе не любить?» – запитує мама. «А хто ж мене любить?» – схлипує Тишко. «По-перше, я. Я дуже тебе люблю. І тато тебе любить, і бабуся, і дідусь, і твої братики й сестрички, і друзі. По-друге, сонечко тебе любить. Бачиш, дощик скінчився, а воно виглянуло і дарує тепер тобі своє світло й тепло. Травичка тебе любить, виростає смачною, щоб ти став ситим і задоволеним. Навіть дерева тебе люблять, адже дарують свою прохолоду й тінь. Ого, скільки навколо любові, здивувалося зайченя. Виходить, вона усюди? Звичайно, Тишку, тільки дуже важливо її бачити, уміти приймати й ділитися з нею. Чим більше ти її даруєш, тим більше до тебе повертається. Так он воно що, зраділо зайченя, любов росте, наче морквина. Саме так, посміхнулася мама, і коли твоє серце наповнене любов'ю, теплом, дружбою, там немає місця для смутку. Не хочу більше сумувати, мамо, розкажи мені, як приймати й дарувати любов. Добре, зайчатку, я розповім тобі історії про твоїх друзів, про те, як вони навчилися дружити, дякувати, піклуватися, дарувати любов і бути щасливими. Як матуся про білченя піклувалася. Жило в одному дуплі маленьке білченя зі своєю мамою. Малюк як прокинеться, його вже смачненькі горішки чекають. А він кричить: «Не хочу горішки, хочу ягідки». Матуся йому ягідки внесе, а вони йому вже не потрібні, він грибочків хоче. Так мама і бігає цілісінький день. То ліжко жорстке, то іграшки старі, то молока, то соку йому налий. Усім незадоволене білченя. Усе йому не те і не так.
І от мама від цієї біганини дуже втомилася і захворіла. Лежить, білченя дивиться, ягідки та грибочки не з'являються, іграшки самі не прибираються, порядок не наводиться, і мама зовсім сумна. Побігло тоді білченя до грака, лісового лікаря. Дядечку Граче, як мені мою маму вилікувати? Найкращі ліки – турбота про те, щоб мама більше посміхалася. Радість будь-яку хворобу переможе. Почало білченя старатися, матусі їжу готувати, гриби ягоди їй приносити, в кімнаті прибрало, ласкаві слова говорило. Матусю, нене моя кохана, найкраща, найгарніша. Від такої турботи й любові мама відразу одужувати почала, а потім і зовсім стала здоровою. Але білченя все одно і далі так себе поводило, допомагало, радувало, і мама більше ніколи не хворіла. Як ведмежа на дідуся образилося. Жило в одному лісі ведмежа, і був у нього дідусь, дуже суворий, принаймні ведмежа так вважало. А хіба ні, повторював ведмедик, увесь час мені каже, це не так і це не так. Увесь час повчає, поради дає, як тут не образитися? Знайде, наприклад, ведмежа ягоди, цілий кущ, червоні, блискучі, смакота. А дідусь їх їсти не дозволяє. Не їж ці ягоди, онучку. Ведмедик дупло з медом відшукає, а дідусь знову не лізь. А вже в річку зовсім малюка не пускає. Набридло це ведмежаті. Досить мене повчати, закричало воно дідусеві. Я сам знаю, які мені ягоди їсти, куди лазити і де плавати. Побігло і стало збирати ягоди. А вони були вовчі, від них живіт скрутило. У дуплі бджоли злі виявилися, а в річці щука зубаста. Схопила ведмедика за хвіст і заледве його не відірвала. Прибігло ведмежа назад до дідуся. Вибач, що я твоїх порад не слухав, вчитися не хотів. Ти в лісі давно живеш, усе про нього знаєш і мене навчи. Дідусь із радістю погодився. Звичайно, навчу. Для улюбленого онука нічого не шкода. І почалися у них лісові уроки, які ягоди можна їсти, якими стежками ходити, як барліг облаштовувати. Так ведмежа дізналося, що коли тебе чогось навчають, це теж прояв турботи й любові.
Чому мама мишеняті все забороняла? Маленьке мишеня одного разу поскаржилося на своїх батьків. Якісь вони у мене прискіпливі, казало воно другу поросяткові. З нірки вночі не випускають, бігати далеко до лісу не дозволяють. А може, я гуляти хочу? Це ще нічого, поділилося з ним порося, а мене капелюха та шалик надягати змушують, уявляєш? Може, мені ще чобітки взути і шубу натягнути, щоб я, як ти, все в хутрі ходила, я ж поросятко. А мені, стало знову бурчати мишеня, не дозволяють у чужі нори забиратися. Але мені ж цікаво, хіба я світ побачу, якщо нікуди лазити не буду. А мені бурульки їсти не дають, а мені з чужими кішками розмовляти, а мені холодну воду пити. Словом, думали, думали друзі й вирішили, що батьки їх не люблять. А раз так, вирішили вони, то будемо робити все, що хочемо. Мишеня втекло в лісову гущавину, забралося в чужу нору, а там лисиця йому мало хвоста не відгризла, ледве врятувалася. А поросятко вийшло роздягнене в мороз на вулицю, почало сніг жувати й бурульки гризти. Що з ним сталося? Правильно, захворіло. Отже, батьки нас люблять, адже захищають від усіляких небезпек, а ми необачні, сказала мишенятко. Більше звірятка таких помилок не повторювали. А навіщо? Щоб знову захворіти чи загубитися? Та ні за що у світі. Як поросятко маму обманювало. Жило було порося, і мама його дуже любила і дуже хотіла, щоб її поросятко виросло великим, міцним і сильним. Ось тобі корисна каша, казала мама, вона додасть тобі багато сил. А ось це смачний салат, там стільки овочів з вітамінами, завдяки їм ти станеш здоровим, а щічки у тебе будуть рожевими, рум'яними. А ось це, додавала вона, сирники, від них ти будеш рости і станеш великим-превеликим. Ось як мама любила свого малюка, ось як вона про нього піклувалася. А поросятко, думаєш, воно їло ці корисні та смачні страви? Ні, воно викидало їх тихенько, поки мама не бачила. А просто під вікном протікав струмок, і всі мамині страви спливали в річку. Мама тільки відвернеться, а в поросятка вже всі тарілки чисті. От молодець, радіє вона, тепер ти будеш здоровим, сильним і великим.
Вона навіть не здогадувалася, що поросятко її обманює, а саме їсть лише цукерки. Тільки хіба правду сховаєш? Бачить мама, не росте її малюк, щічки в нього не рожеві, а сірі якісь. А коли він захворів, мама за голову схопилася, що ж це таке, думає. Я поросяткові даю все найкорисніше, а воно хворіє. Щось тут не так. Коли її синочок черговий раз обідав, свинка непомітно вийшла на вулицю, і що ж вона побачила? Пливуть по воді її сирники, пливе каша, пливе смачний корисний салат. Чекає поросятко маму, а її немає. Вибігло на вулицю, дивиться, а матуся сидить біля струмка та плаче. Навіщо ти мене обманювало, поросятко? Питає. Адже це не просто їжа пливе, це спливають твої сили, твій зріст, твоє здоров'я, адже це турбота моя спливає. Соромно стало поросяткові, мама з такою любов'ю все для нього готувала, старалася, щоб маля її було сильним, здоровим, а воно всю її любов і турботу на сміття викидало. Вибач мені, мамо, сказала поросятко, я більше ніколи не буду тебе обманювати і буду цінувати твоє піклування і увагу. Відтепер усе, що готувала мама свинка, поросятко смакувало, і за вікно нічого не викидало, і виросло великим і дужим. Отаким зробила його мамина любов.